Що слід знати, якщо ви вирішили створити товариство з обмеженою відповідальністю? От, у вас вже є потреба зареєструвати ТОВ, бо, можливо, ви обходилися в статусі фізичної особи-підприємця, однак розумієте, що цього замало, або, можливо, у вас є партнери, або ви хочете створити бізнес, який буде не тільки пов'язаний з вами, а ще й можна його буде продати як бізнес, як такий, а не тільки заробляти на клієнтах. То, звичайно, таким інструментом у всьому світі є товариство з обмеженою відповідальністю. Що ж тут необхідно знати? Ну, по-перше, його, як ви вже розумієте, створюють тоді, коли є ризик, що в статусі фізичної особи-підприємця ви можете зазнати краху і буде звернено стягнення на ваше майно. Повністю все. Автомобілі, нерухомість, зарплату. І тому, щоб цього ризику не було, багато людей створюють товариство з обмеженою відповідальністю, щоб більше була свобода, можливо, ризику в бізнесі. І тому я б радив, що коли у вас невеличкі такі проплати, невеличкі доходи, то перебувайте в статусі фізичної особи-підприємця. Одначе, якщо бізнес у вас росте, замовлення йдуть, більш відповідально все і серйозно, то краще зареєструйте товариство з обмеженою відповідальністю, бо воно відповідатиме тим майном, яке не ваше особисте, а яке ви у статутний фонд внесете. А в статутному фонді, як ви розумієте, який статутний капітал мінімальний? Правильно, нульовий. Тобто ви можете нічого не вносити, і у вас буде юридична особа. Колись, пам'ятаю, давним-давно, в дев'яностих роках там було сорок тисяч гривень, а на даний час немає зараз ніякого мінімального грошового розміру, щоб от статутний фонд був сформований у певних там обсягах. Далі, якщо ви з партнером, то розподіліть свої долі. Дуже погано, коли долі п'ятдесят на п'ятдесят і так далі, і так далі. Ви не зможете тоді прийняти рішення, якщо щось трапиться з вашим партнером бізнес. Бо він там захворіє, передумає, не захоче приймати участь, не зможе фізично. І у вас виникне проблема. Будуть неповноважні загальні збори, і ви не зможете прийняти рішення. От купили там, наприклад, певний станок, і ви його не продасте, бо треба рішення загальних зборів. Рішення загальних зборів отримати не можете, а гроші потрібно. Тому бажано, щоб хтось із вас був один головний, і який впливав на прийняття рішень основоположне, а хтось був, ну, менше в такому компетенці-, компетенційному плані формально приймав рішення. Якщо у вас багато бізнесів, то нехай буде в одному підприємстві ви будете головний, а в іншому, наприклад, ваш партнер. Повторюсь, це потрібно для безпеки як вашої, і вашого партнера, і бізнесу загалом.
Це ще один аспект, на який необхідно звертати увагу, якщо ви хочете зареєструвати ТОВ. Далі. Зверніть увагу, що вам необхідно буде одразу призначити директора. Якщо у вас бізнес уже одразу буде гроші приносити, то можете найняти директора. Якщо не дуже, то можна призначити директором когось із засновників, навіть йому не платити заробітну плату. Є там така процедура, поки ви там декілька місяців будете кочегарити, розпалювати свою господарську діяльність. Одначе, якщо вам треба це все розпалювати, діяльність і, і кочегарити, то значить, можливо, ще вам не варто реєструвати ТОВ. А фізична особа-підприємець вам буде якраз, ну, нормально по вашому розміру. Зверніть увагу, що необхідно мати адресу місця реєстрації вашої юридичної особи. Це насправді може бути будь-яка адреса, яку вкажуть засновники, то зазвичай вказуємо місце проживання одного з засновників. Одначе в мене є клієнти, які там вказують адреси офісів, які вони будуть орендувати. Ще не обов'язково, щоб цей офіс був орендований. Тобто спочатку зареєстрували, вказали адресу і орендували офіс. Тоді вже на цю юридичну особу. Можна це в день і в день зробити. Тобто уклали, наприклад, п'ятого числа, договір і п'ятого числа зареєстрували юридичну особу. Ну і теж один із варіантів. Юридична особа вважається день народження юридичної особи. Коли? Коли внесено запис в реєстр юридичних осіб. Називається Є Д Р П О – Єдиний державний реєстр підприємств, установ та організацій України. Оце з цього моменту буде вважатися, що юридична особа існує. І ви можете вже брати людей на роботу, укладати договори, банківський рахунок відкрити. Тому пам'ятаємо, що необхідно також директора, хто буде визначити. Далі адресу, якщо будете найменування. Якщо будете е, вже так серйозно підходити, то краще одразу і найменування, щоб у вас було таке, яке в подальшому не будете міняти. Тому до найменування підійдіть уважно, ретельно. Доволі це буває така заковирка. Чому? Тому що люди дуже сильно на найменуванні затрачають час. Одначе, якщо вам нічого такого не приходить на думку, назвіть як-небудь. Головне, щоб тут же ж смисл, щоб у вас був бізнес, тому що найменування юридичної особи і торгова марка – це зовсім різні категорії. Тобто ви можете називатися там товариство «Веселка», мати назву, а торгова марка там зовсім інакше. Торгова марка – це, це такий е, об'єкт авторського права. Ну, коротше кажучи, якщо ви інтелектуального, якщо ви хочете більше дізнатися про торгові марки, то в нас є патентний повірений, він набагато кращий фахівець, ніж я, він вас проконсультує.
Так, що б ще б я б такого вам би порадив? Якщо ви маєте намір відшкодовувати П Д В, там є також ще певні особливості. Чому? Тому що є те, що необхідно передбачати, що законом визначено, але є ще й такі от нюанси, які пов'язані з тим, що от податкова от хоче, щоб було певною мірою так. Ну, краще ті вимоги одразу виконати до реєстрації, а не інакше. Бо, наприклад, буває, люди мають намір відшкодовувати П Д В, ну у них така діяльність, і вони не виконують вимоги податкової, які зазвичай там податкова висуває до місця реєстрації підприємства. Бо податкова думає, що там будуть якісь незрозумілі відшкодування, що це якась така не зовсім легальна організація. Ну, так буває. І вам навіщо зайвий клопіт? Краще одразу це все зробити правильно, тим паче вона там якихось особливих вимог ну, не висуває. Одначе, якщо у вас є з цим проблема, то можете до нас звернутися і спробуємо вирішити її. Проте, я повторюсь, моя точка зору, що краще зробити це все максимально ідеально правильно, щоб підходило усім суб'єктам податковій, там, пенсійному фонду, контролюючим органам, на Прозоро ви ще там будете займатися якимись там, можливо, торгами, ну і так далі, і так далі. Да, ви можете взяти статут типовий, ну, як варіант, може бути і статут типовий. Тут немає ніякої різниці. Зверніть увагу, що зараз у нас все в електронному вигляді. Тобто у вас не буде такого от статуту в папері. Це нормально. Банки зараз цього не вимагають, тому з цим все гаразд. Хоча, да, деякі люди бояться цього і все ж таки йдуть до нотаріуса, роблять собі декілька екземплярів, щоб у них було ще і на папері. Однак, ви ж розумієте, що закон говорить, що правильний статут – це той, який в електронному реєстрі. Тому якщо будуть розбіжності від того, що у вас на папері нотаріусом засвідчено, і тому, що в реєстрі, то закон говорить, що те, що в реєстрі, буде мати більшу юридичну силу, і якщо в нас буде спір якийсь судовий, суд буде з цього також виходити. Щоб ще таке було вам би корисне. Ага, будуть ще також невеличкі витрати на нотаріуса. Час від часу законодавець змінює, які документи потрібно, щоб були нотаріально засвідчені. То там підписи на статуті, то на рішенні загальних зборів, то й на картках і так далі, і так далі. Але то все технічні питання, які ми вирішимо саме на момент закону, який діє під час що? Реєстрації, під час реалізації вашої потреби. Тобто, коли ми будемо реєструвати, тоді вже і порахуємо. Одначе витрати нотаріуса, вони незначні. Да, може бути проблема, якщо у вас багато засновників товариства з обмеженою відповідальністю, і якщо вони ще в різних населених пунктах або в інших країнах, да, можна зробити по довіреності, ряд реєстраційних дій, одначе ви повинні розуміти, що за один день, за одну годину ми це не встигнемо. Потрібно підготувати все, показати нотаріусу, написати проект, можливо, узгодити з реєстратором, і вже потім, коли у нас буде концепція на папері, складені проекти документів, тоді тільки, як в доміно, раз, і все складеться. Ну, принаймні, я так люблю працювати, щоб спочатку ми зробили проекти всього, чого тільки можна, з усіма попередньо погодили, всі дали добро, що о, дійсно, це нам підходить кома й тире в правильних місцях, і тоді ми тільки робимо. Ну, буквально за дуже короткий проміжок часу ці всі формальні, формальності з підписанням. Бо багато юристів, вони що пишуть документи, здають, а потім, наприклад, податкова, якщо це громадська організація, доволі часто не присвоює статус неприбутковості. Каже, ой, а ви там такий абзац не маєте в своєму статуті, і ми вам цей статус неприбутковості не присвоїмо. Я стараюсь цього не допускати, тобто спочатку ми погоджуємо з податковою, з усім, хто приймає рішення про надання того статусу, який вам буде необхідно, і лише потім щось робимо. Бо виправляти потім помилки – це складніше буває, ніж одразу це все зробити. Якщо у вас є якісь проблеми, пов'язані з тим, що ви хочете зрозуміти більше про реєстрацію вашого бізнесу, диверсифікувати свої ризики, проблеми, ну і, можливо, якісь інші запити в юридичній сфері, то ви можете мені їх задати, і я чи хтось із моїх колег вас проконсультує або візьметься за вашу справу. До зустрічі!